Я не називаю це перемовинами, тому що, словами Голди Меїр, важко знайти компроміс між тими, хто хоче тебе знищити, ти хочеш жити. Путін практично, і всі росіяни, питання не Путін. Це не Путін породив Росію, це Росія неминуче і закономірно, ця Росія породжує таких собі Путін, Малюсь Скуратових, Грозних, там, Петрух, там, я не знаю, і Катя, і такі, і всю цю нечисть. І ставить їм пам'ятники, і називає ними города. Тобто вся історія Росії, та, що її, а не вкрадена у нас, це вбивства. Код Росії ідентифікаційний – це вбивця, і всі її герої – це вбивці. Це треба розуміти. Тому я це називаю зустріччю, до яких нас певною мірою спонукало тодішнє ставлення Трампа, коли перемовини дозволяють йому їх продати своїм громадянам, а не війну. Але зараз ситуація змінюється, і я не думаю, що у нас є перспективи щодо якихось, можливо, навіть точок дотику, окрім того, що за допомогою Фідана, міністра закордонних справ Туреччини, ми, значить, повернули на умовах, правда, країни терориста і терористів, ми повертаємо наших героїв, ми повертаємо тіла наших героїв, якими торгує Росія. Тобто можна ще говорити про дітей, можна ще говорити про якісь такі інші речі, але компромісу немає, тому що коли говорять з терористами, говорять тільки про життя заручників, в той час снайпера займають позицію по периметру. Тому, шановні наші глядачі, для цих снайперів разом з нашими союзниками треба допомагати і донатити.